Всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні ми поговоримо про одну цікаву книгу, тобто зробимо на неї огляд. Але спочатку я хочу поставити одне питання вам. Чи може дійсно хороший продукт просто взяти і пропасти з поличок магазинів? Особисто я думаю, що може, і трохи пізніше я спробую пояснити свою логіку. Тому сідайте зручніше і дивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, який продукт варто використати замість того, якого немає у продажу. Готові? Тоді починаємо. Отже, сьогодні у нас на огляді книга авторки Ейвері Ніл, називається «Якщо він такий чудовий, чому мені так погано? Як розпізнати і подолати аб'юз». Насправді я вже десь два з половиною роки тому робив огляд на цю книгу. І в чому суть? Зараз я перечитую свою бібліотеку, ну, просто, скажімо так, зробити ревізію, трохи освіжити те, що я там вичитував колись, можливо, подивитись, можливо, щось треба взагалі виконати, бо знання там небезпечні, і така книга в мене там є. Я що в перший раз до неї скептично ставився, що другий раз прочитав і точно розумію, що треба її виконати. Що це за книжка, я не скажу, щоб ви, не дай Бог, не пішли її шукати. Але сьогодні не про це, сьогодні мова йде про оцю книгу, і я що вперше її читав, хотів зробити на неї огляд і зробив, і я другий раз її прочитав. Я хочу зробити на неї огляд в другий раз, і я другий раз хочу її порекомендувати до прочитання. Насправді книжка така невеличка, але вона компетентна. І хотів, ну, давайте спочатку почнемо з того, що прочитаємо її е, зміст. Ну, тільки перед цим варто сказати, що Ейвері Ніл – це психотерапевтка в Штатах. Свою книгу цю вона написала в дванадцятому році, у нас її видали в двадцять другому, але, ну, непогано. Ну, то давайте перейдемо до е, змісту. Отже, розділ перший – розпізнавання насильства. Розділ другий – моделі поведінки тирана, виявлення невиявного. Розділ три – характеристика партнерки тирана. Розділ чотири – припинення стосунків. Розділ п'ять – зцілення від насильницьких стосунків. Розділ шість – розвиток самоусвідомлення. І розділ сім – допомога нашим донькам. Е, да, ну, такий насправді скажімо так, змістовний зміст, я хотів би зупинитися на деяких моментах детальніше, чому ця штука компетентна, ця книга. Ну, починаючи з першого розділу, от на дев'ятнадцятій сторінці, хотів би дещо зачитати. Тут мова йде про те, що насилля воно буває різним, і компетентність, власне, полягає в тому, що завжди необхідно зауважувати, що світ такий, знаєте, не чорно-білий, і що насильницькі стосунки бувають е, різні, і що насилля буває різним, і що насилля можуть вчиняти зовсім різні люди. І от тут написано: хочу чітко зазначити, що насильство трапляється в усіх типах стосунків. Насильством вважають будь-яку поведінку або ставлення, мета яких залякувати, погрожувати, тероризувати, маніпулювати, кривдити, принижувати, винуватити, ображати або заподіювати біль. До нього належить будь-яка поведінка, спрямована на те, щоб контролювати або ізолювати людину. Типового партнера тирана знов-таки не існує. Насильство поширено серед людей усіх рас, етносів, вікових груп, релігій, соціально-економічних груп і сімей. Насильство не є чітко окресленим явищем і часто стосунки, які здаються неправильними, дуже заплутані. Насильство має багато форм і може існувати між батьками і дітьми, між братами і сестрами і між друзями. Украй важливо знати, що є неприйнятним поводженням, а що ні. Е, так, ну і тут трохи нижче на сторінці. Е, щоб читати книжку було зручно і зрозуміло, я називатиму тираном того, хто застосовує свою владу для контролю та приниження. Словом «ви» людину, з якою так поводяться. Я також називатиму тирана словом «він», а жертву «вона». Але, будь ласка, зауважте, ці терміни просто для зручності читання. Я вживаю їх тому, що це типова форма насильницьких стосунків. Утім, існує чимало чоловіків, які перебувають у насильницьких стосунках, де діють ті самі правила і тактики насильства. Одна з чотирьох жінок та один із сьомих чоловіків ставали жертвами тяжкого фізичного насильства з боку інтимного партнера. До того ж, майже половина всіх жінок і чоловіків у США зазнавали психологічної агресії з боку інтимного партнера. Ця тривожна статистика чітко показує, що це проблема, яка потребує обговорення. Існує багато типів насильницьких стосунків, і я вважаю, що інформацію з цієї книжки можна застосовувати в будь-якій е, ситуації. Так, ну і далі авторка пише, що, на жаль, так вже сталося, що насильство чоловіків до жінок, воно таке більш явне і поширене, хоча може бути і е, Не таке вже явне, про що буде в інших розділах. І, власне, він та вона, тиран і жертва, скажімо так, просто зручні слова. Ну і взагалі, насправді, те, що чоловіки так статистично, здається, більше застосовують насильство, вчиняють його, це їх відповідальність, це вони, не знаю, позорять мою стать, не знаю, як би це тут точніше сформулювати, але так вже трапляється. І тому тиран він, жертва вона в цій книзі, але зауваження, що насильство буває різним в різних стосунках, між різними людьми, це дуже слушно і компетентно. Да. Ну і далі в цьому розділі йдеться про те, от називається розпізнавання насильства. Яке воно буває, що воно не тільки фізичне, а може бути вербальне, емоційне, там, інтелектуальне та і так далі, психологічне, економічне і так далі. Так, другий розділ моделі поведінки тирана, виявлення невиявного. Ну, це, звісно, про те, що коли е, хтось когось б'є, це, власне, видно. Можна потім навіть піти у травмпункт, і якщо ви не знали, вам там дадуть спеціальну карточку, на якій буде там розписано, що у вас там за травми, звідки вони, і у випадку чого ви з цим можете звернутися там, ну, наприклад, у поліцію, і це все буде використано проти вашого аб'юзера. Да. Але є такі речі, як психологічне насильство. Ну, там, наприклад, жартики такі, які, начебто, такі от, ну, жартики, знаєте, а вони потроху колять. А потім замість такої маленької дірочки там вже така діра проколота. І неясно, що це є, ну як, щось, ну, і виникає питання, ну, якщо він такий чудовий, то чому мені так погано? Тому що в аб'юзі, в насильстві все не так просто. Да, ну і е, третій, е, третій розділ – характеристика партнерки тирана. Е, тиран, звісно, він ну, такий, який е, є. З часом його там особистість можна розпізнати, особливо коли ти ці речі досліджуєш і знаєш їх, знаєш, на що дивитися. Але тиран до здорової людини, яка не дає себе ображати і жартувати, там, ці, ці, знаєте, шуточки промовляти, він до такої людини не підійде. І, відповідно, значить, треба знайти таку людину, яка підійде для стосунків із насильником. Тобто у партнерки аб'юзера, тирана, є певна характеристика. Ну, як у цій книзі написано, ну, по-перше, це людина відповідальна. Вона відп... схильна відповідати як за себе, так ще й за інших. За їхні дії, поведінку і так далі. І за стосунки. Того, що стосунки – це річ, ну, власне, двостороння, але партнерка тирана схильна брати відповідальність у стосунках як за себе, так і за тирана. І постійно намагається щось робити, покращувати стосунки, але тиран то цього не робить, і стосунки ніколи не покращуються, а жертва робить, робить, робить зусилля. А, да, ну і також, звісно, що співчуття. Тиран може маніпулювати такими речами, ну, не знаю, як, наприклад, е, своє там важке дитинство, що його там били, він жив бідно і так далі. І не, не вміє просто по-іншому. Ну, не вміє. От такий я народився. Ну не вмію, от як погано мені таким жити. І жертва тирана така, ой, бля, як я тобі співчуваю, да я тебе пожалію. І, власне, це теж відноситься до характеристики жертви тирана. Ну, власне, почитаєте, самі дізнаєтесь. А далі, розділ чотири. Припинення стосунків. Звісно, що е, ці стосунки з аб'юзером треба припиняти. Мінятися він не збирається, його все влаштовує, тому стосунки припиняються. Розділ п'ять. Зцілення від насильницьких стосунків. А от далі я хотів би розглянути цей момент на прикладі іншої книжки. От е, книга Ланді Бенкрофта, теж про аб'юз, я її, звісно, теж дуже рекомендую до прочитання. Бачите, така от ґрунтовна праця. Ну і, власне, давайте трохи порівняємо. Я прочитаю зміст його книги. Книги Ланді Бенкрофта «Чому він це робить» називається. Ну і так, також оця от книга Ейвері Ніл у своїй цій книзі посилається на оцю книгу. Тому, ну, може не на книгу, але на автора точно, я там бачив його ім'я в тексті. І, власне, давайте прочитаємо зміст цієї книги. Отже, частина перша. Природа насильницького мислення. Розділ один – Таємниця, розділ два – Міфологія. Ну, це там про різні міфи стосовно насильства, яке воно там буває, яке не буває і так далі. Розділ три – Психологія насильства, розділ чотири – Типи жорстоких чоловіків, частина два – Жорстокий чоловік у стосунках, Розділ п'ять. Як починається насильство. Розділ шість. Жорстокий чоловік у повсякденному житті. Розділ сім. Жорстокі чоловіки та секс. Розділ вісім. Жорстокі чоловіки та залежність. Розділ дев'ять. Жорстокі чоловіки розставання. Частина три. Жорстокий чоловік у світі. Розділ десять. Жорстокі чоловіки в ролі батьків. Розділ одинадцять. Жорстокі чоловіки та їхні союзники. Розділ дванадцять. Жорстокий чоловік і правова система. Частина дванадцять. Жорстокий чоловік... А, ні, частина чотири. Як замінити жорстокого чоловіка. Розділ тринадцять. Як чоловік стає жорстоким. Розділ чотирнадцять. Процес зміни. Розділ п'ятнадцять. Створення світу без насильства. Ну, власне, це такий е, зміст невеличкий. Книга, бачите, така. Можу ще сказати, що в цій книзі обговорюються такі питання, ну, власне, особистість самого насильника, жорстокого чоловіка, тирана. А, звісно, тут ну, в усіх пунктах майже звучить слово «чоловік», хоча тут також згадується про те, що насилля буває різне, але, власне, статистика і так далі. Насилля чоловіка над жінкою більше обговорюється, більше воно просто вспливає, щоб його обговорювати і так далі. Є, є такий от нюанс. І також тут була мова, коли я читав десь рік тому, я пам'ятаю, тут була мова і про те, що е, як покинути стосунки, це теж важливо. А тепер давайте ще раз зачитаємо зміст книжки Ейвері Ніл. Розділ один. Розпізнавання насильства. Розділ два. Моделі поведінки тирана. Виявлення невиявного. Розділ три. Характеристика партнерки тирана. Розділ чотири. Припинення стосунків. Розділ п'ять. Зцілення від насильницьких стосунків. Зцілення. У цьому розділі йдеться про те, що робити після розриву аб'юзивних стосунків. Зокрема, як позбавляти стресу і тривоги, як оплакувати втрату насильницьких стосунків, бо втрата – це втрата, і саме через це жертвам насильницьких стосунків часто здається, що вони щиро сумують за тими стосунками і за аб'юзером, хоча насправді механізм інший. А також у цьому розділі йдеться про те, що після цього всього необхідно буде брати свою відповідальність за своє життя. А всі ці три речі – зниження тривоги, оплакування і відповідальність – це все дуже боляче. Але що це значить? По-перше, зниження тривоги є болісним тому, що за час перебування у насильницьких стосунках тіло і мозок поступово звик, звикають до постійного стану тривоги, і все це асоціюється з відповідними гормонами, нейромедіаторами і так далі.
Натомість розрив стосунків річ більш-менш різка, а мозок різкі зміни не любить, а тому докладає зусиль, щоб змусити тіло повернутись у звичний, хоча й дійсно небезпечний стан. Зокрема, у цій книзі обговорюються релаксаційні вправи, які допомагають знімати м'язову напругу. І це добре, однак у таких речей є один побічний ефект. За роки перебування у насильницьких стосунках жертва звикає до того, щоб буквально постійно затискати у собі всі стресові реакції та, та провокувати, е, не, не провокувати, а проковтувати усі приводи поплакати, поплакати, так би мовити. Тобто утворюються тілесні блоки або затиски. І от коли під час виконання вправ ця напруга зникає, у людини може початись істерика і вона може почати взахльоб ридати. Це може насправді лякати людей і змусити їх вважати, що відбувається щось не те і варто це припинити. І ні, цей процес так і має відбуватись, і про такі побічні ефекти, що у книзі, що під час терапії має бути сказано, і ця книга цю вимогу виконує. Але змусити людину йти на таке знову для зцілення, ну, неможливо, вона або хоче це робити, або не хоче. По-друге, оплакувати стосунки, окрім всього іншого, значить, що необхідно попросити вибачення у себе і пробачити собі ж за те, що ми не знали, як будувати стосунки, як розпізнавати насильство і що витратили стільки часу та сил на такий безперспективний проект. Мозок дуже сильно страждає від того, коли дізнається, що виділена ним, виділена ним енергія витратилась впусту. Йому це прям дуже боляче і неприємно. І по-третє, після розриву стосунків з тираном необхідно почати брати відповідальність. Маю дещо пояснити. У різних джерелах про аб'юз завжди вказується, що аб'юзер – створіння невідповідальне. Однак мова у цих випадках йде про те, що аб'юзер – майстер переведення стрілок і уникнення відповідальності за свої дурні вчинки. Тобто, якщо він б'є свою жертву, то це сто відсотків тому, що вона його спровокувала і по-іншому там взагалі ніяк. Але ця схильність ніяким чином не суперечить схильності контролювати свою жертву. Протягом стосунків тиран так чи інакше позбавляє її власної суб'єктності та агентності. Ну, наприклад, не дозволяє їй укладати жодних рішень. Про що не йшла би мова, все має бути зроблено за його бажанням, за його примхою, за його планом і так далі.
І це, звісно, неприємно, але з часом мозок жертви адаптується до того, що е, жити за готовою інструкцією та е, не докладати зайвих зусиль до мірку... до міркування е, це зручно. А тому після розриву цих стосунків мозок е, знову відчуває дискомфорт через те, що тепер треба думати і самому бути відповідальним за своє життя. І тобто, взагалі, розрив стосунків з насильником – це така дуже різка зміна і така глобальна зміна. Змінюється от кілька цих речей, і розслаблення, і стосунки завершилися, і відповідальність треба брати, для мозку це взагалі бомба. І все це описано у цій книзі, чого натомість немає у книзі Ланді Бенкрофта. От вона. І у ній є інформація про суть насильства і насильника, інформація про те, як покинути насильницькі стосунки, але немає інформації про те, як зцілюватись. І саме це, я думаю, і слугує причиною того, що книги Ейвері Ніл більше немає у продажу. Пам'ятаєте, на початку цього відео я питав, чи може дійсно хороший продукт взяти і пропасти з поличок магазинів? Так от, цієї книги наразі у жодному магазині немає. Замовити її в інтернеті неможливо, і навіть купити цифрову копію в Google Play або Apple Books ви не зможете, бо їх там просто немає. Хіба що ви чисто випадково зайдете у який-небудь фізичний магазин з фізичними книжками, і там буде кілька залишених екземплярів. Або у Google Play чи Apple Books ви придбаєте собі версії оригінальною мовою, і коштуватиме це, звісно, суттєво дорожче. А власне, причиною тому, на мою думку, є той біль, який вона може провокувати. Звісно, у видавця могли бути свої причини для того, щоб зняти цю книгу з продажу, можливо, навіть які-небудь юридичні, ну, я цього просто не знаю. Однак у продажі цієї книги немає, а тому під моїм минулим її оглядом вже кілька людей писали мені про те, щоб купити у мене цю книжку особисто, або хоча б взяти почитати із подальшим поверненням в руки. І, звісно, я на це не погоджуюсь, адже які гарантії, що мені цю книгу повернуть. А також, якщо ви маєте таку суму грошей, яка задовольнила би мене, і я би погодився цю книгу вам продати, то, думаю, тоді вам вже варто просто відновити на ці гроші видавництво, видавництво цієї книги і тоді купити її собі. І що це за сума, я поняття жодного не маю, але позбуватись цієї книги я наразі не збираюсь. Однак натомість я пропоную книгу Ланді Бенкрофта, чому він це робить, бо вона теж буде корисною, а також психотерапію рекомендую, бо книга, звісно, може зорієнтувати і багато чого підказати, але не зможе знайти індивідуальний підхід та професійно проконтролювати процес, а це все дуже важливо.
У описі є способи фінансової підтримки мого каналу. Також ставте вподобайку, підписку, дзвіночок, пишіть коментарі під цим відео. А з вами був Віктор. Ми скоро знову побачимося і до побачення.